Так, друзі, всім привіт! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні у нас відеоогляд на улюблену модель більшості, тому що вона йде як і найпривабливіша за ціною, і такий добрячий середнячок по характеристикам. Це Kentavr 244S. Тут у нас вже йде КМовський двигун в новому капоті, кузов іде, редукторний передній міст 24-го типу і рівна підлога, і повністю зашита вже задня частина. Ну, це такі дуже короткі характеристики. Давайте ж подивимось більш детально про те, за що люблять цей трактор. По-перше, як я вже і сказав, тут стояв раніше JDM мотор і UD мотор. Люди якось так неохоче купували, і компанія Kentavr вирішила поставити сюди КМовський мотор, який стоїть на Донфенгах, на Ловолах, майже на всіх тракторах, які зараз випускаються по Україні. От КМ 385. На 17,6 кВт потужності, 1,5-літровий двигун, 1532 куби, якщо бути точним. Це непоганий двигун, у нього непогане розміщення як фільтрів, так і трубок, і все можна обслуговувати спокійно, класно, не вдаваючись якісь супер розборки. Так, по мосту. Мост тут стоїть шестеренчатого типу, редукторний, 24-й, звичайний, але під 24-й трактор більшого і не треба. Є гідропідсилювач керма, він працює від окремого насоса, радіатор у нас встановлений спереду, вентилятор встановлений ближче до двигуна, ось з цієї сторони. Акумулятор тут у нас стоїть, до речі, от не пам'ятаю, який раніше стояв, але мені здається, що зараз, от я вам підсніму, ну тут, по-моєму, все на китайському не написано який. Раніше стояв 75-ка. <clears throat> Зараз мають ставити трішки мощніший акумулятор. По колесах тут 9,5 на 24, це модель S, це звичайна базова комплектація, тому тут ідуть базові колеса. Передня резина 6,5 на 16. Перейдемо до задньої частини. Позаду у нас стоїть трьохточкова навісна система. Клешні тут дуже потужні, довгі, мають Т-образний навар. Товщина металу реально товщина пальця, а основна клішня, вона навіть більше трішки, ніж палець. Тобто реально десь 1,5 см, 2 см метал. Яблуко тут звичайне під 25 палець. Є причіпний механізм, він на бистросйомі, все чітко. Є два гідровиходи, місце під номерні знаки. Так само є вихід під автомобільну розетку під причеп і є вал відбору потужності, він шестишліцевий вал має і, якщо не помиляюсь, дві швидкості 540 і 760 обертів. Так, задній ліхтар у нас ледовського типу, поворотники, це все, в принципі, як і було. На моделях тут вже стоять широкі крила з ручками, вони досить надійно закріплені, не хитаються і закривають повністю все колесо. Тобто от збоку бачимо, що колесо повністю лягає під під крило. Так, по посадці. Посадка тут у нас не дуже зручна, тому що педалька зроблена лише з однієї сторони, хоча по факту кріплення під іншу сторону теж є. Ну, вони так зробили, мені, ну, нормально збиратися, а от люди, які там похилого віку, їм буде важкувато. Тому педалька от тільки з цієї сторони. Приборна панель у нас електронного типу, показує воно все, в принципі, досить надійно, чітко. Тут у вас вискакують там поворотники, помилки. І в живому часі показують оберти, мотогодини, паливо і температуру рідини у охолоджуючій системі. Є отакий от сундучок для інструментів. Чесно кажучи, зроблений він таке ощущення, що з фольги. І є отакий от нормальний зіп, я б краще в цьому зберігав. Задня частина у нас повністю зашита металом. До речі, от на зашивку металу вони використовують метал вдвічі товще, ніж на от эту фігню. Могли би хоча б вже і на нього такий нормальний метал покласти. Так, куліса КПП у нас має 4 передачі, вірніше, сама КПП має 4 передачі, куліса у нас виходить на бік, тобто редуктор, от бачимо, бокового автомобільного типу. Є повишені, поніжені передачі, є ручка ручного газу, поворотники, освітлення, все розташовано як в тракторах Донфенг. Мені не дуже це подобається, це треба привикати. Мені більше подобається, коли воно або розміщено як на ДТЗ, тут все на одній от такі компактні штуки, або як на автомобілі, типу як поворотники і так далі. Так, в принципі, по трактору, я думаю, що все. Заливна горловина, у нього знаходиться бак під капотом. Капот у нас підіймається. Отут от дві защолки відхиляєте і підіймаєте вперед, там газліфтик стоїть. По ціні, друзі, на сьогоднішній день такий трактор коштує 6150 доларів. Це, в принципі, дуже-дуже середня ціна за таку якість, тому що я вважаю, що такий трактор мав би бути дорожчий. Враховуючи ринок, ну, який він зараз є, но, слава Богу, вони за ту ціну, яку продавалися там рік тому, продають і на сьогодні. При тому, що тут стоїть дорожчий двигун, ніж до цього, дорожчий капот і повністю обшита задня частина йде. Долар росте, а ціна на кентавр тримається. Це плюс. 2 роки гарантії на цей трактор, це теж плюс. Офіційно можна зареєструвати його в Держтехнадзорі, документи постачальник надає на кожен свій трактор, це теж плюс. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або переходьте по ссылочці на нашому сайті, я вам ссылку на товар залишу в кінці цього відео і в описі. Всім пока-пока, гарного дня!